У тисяча дев'ятсот тридцятих роках у ес ер ес ер танці та музика, сповнені життєрадісності, стали важливими засобами культурного розвитку вільного часу громадян. Вони використовувалися як інструменти виховання радянського патріотизму та пропаганди досягнень соціалізму на міжнародній арені. Швидкими темпами зростала мережа клубних закладів. За два десятиліття тисяча дев'ятсот двадцяті — тисяча дев'ятсот тридцяті роки їхня кількість збільшилася у п'ятнадцять разів, і в тисяча дев'ятсот сороковому році їх налічувалося вже сто вісімнадцять тисяч. У клубах організовувались платні танцювальні вечори. Потанцювати можна було також у фоє кінотеатрів під час перерв між сеансами, у санаторіях та будинках відпочинку в вечірній час, у школах і вишах під час свят, а також щодня в парках культури та ресторанах. Танцювальний майданчик міг бути як під дахом, у клубах, палацах або будинках культури, ресторанах, актових чи спортивних залах навчальних закладів, так і просто неба, в парках культури, міських садах, санаторіях, пансіонатах, піонерських таборах тощо. Закриті танцювальні зали, що існували ще до революції, продовжували традицію танцювальних класів і балів, а от публічні танцювальні веранди під відкритим небом стали саме радянським нововведенням. Вони набули значного поширення у міських садах та парках культури, особливо у тисяча дев'ятсот двадцятих і тисяча дев'ятсот тридцятих роках. У тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках танцювальні майданчики вже були невід'ємною частиною радянського повсякденного життя, нарівні зі школами, кінотеатрами, стадіонами, бібліотеками, ательє та радіоприймачами. Відкритий танцювальний майданчик зазвичай мав різну площу та був огороджений дерев'яним або металевим парканом, а інколи й сіткою з дроту. Покриття підлоги виконували з дерева чи бетону, а в центрі знаходився подіум для оркестру та ведучого танців. Оскільки танцювальні вечори проходили переважно у вечірній час, майданчики яскраво освітлювали електричними гірляндами або прожекторами. Працювали такі місця, як правило, у вихідні та перед святами, хоча деякі відкривалися і в будні. Вхід на спеціально обладнані танцювальні зали чи веранди був платним, але доступним, приблизно за ціною вечірнього кіносеансу. Для відвідувачів встановлювали вікові обмеження. Зазвичай танцмайданчик був відкритий для осіб не молодше п'ятнадцяти років. У тисяча дев'ятсот двадцятих — тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках музичний супровід танцювальних вечорів забезпечували духові та джазові оркестри або програвачі платівок. Починаючи з тисяча дев'ятсот шістдесятих років на сцені стали з'являтися вокально-інструментальні ансамблі, а замість патефона стали використовувати магнітофони. З початком використання танцю як політичного інструменту в ес ер ес ер влада несподівано зіткнулася з популярністю танго, чарльстону та фокстроту. Боротися з буржуазними танцульками, якими захоплювалася молодь, більшовики почали одразу після приходу до влади.
Першими під заборону потрапили танго, фокстрот і тустеп. У середині тисяча дев'ятсот тридцятих років ці танці частково реабілітували, проте вже у тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках новими небезпечними ворогами радянської культури стали бугі-вугі, рок-н-рол, твіст і шейк. Сам Микита Хрущов у тисяча дев'ятсот шістдесятих роках різко критикував західні танцювальні віяння. Цікаво, що після його усунення від влади в тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році твіст стрімко захопив усі танцювальні майданчики ес ер ес ер. Як його танцювати? Найкраще пояснення – сцена з фільму «Кавказька полонянка». Спершу дали носком правої ноги недопалок на підлозі, потім іншою ногою, а потім обома одночасно. Спроби обмежити виконання сучасних західних танців на практиці виглядали так. На танцмайданчиках звучала переважно радянська танцювальна музика, доповнена композиціями з країн соцтабору та поодинокими дозволеними мелодіями з капіталістичних країн – С Ш А, Латинської Америки, Канади, Греції, Фінляндії тощо. На молодіжних вечорах швидкі та повільні танці змінювалися у співвідношенні приблизно чотири до одного. Після кількох ритмічних танців наставав час повільного парного танцю. На тисяча дев'ятсот шістдесяті роки припав пік популярності радянських танцювальних майданчиків. На початку шістдесятих років були проведені соціологічні дослідження, які показали, що понад половина молодих людей віком від шістнадцяти до двадцяти чотирьох років відвідували танцмайданчики кілька разів на місяць. Танцмайданчик був не лише місцем для танців, а й простором для спілкування. Молодь часто приходила сюди парами або компаніями, щоб провести час разом. Тут вчилися танцювати. Зазвичай не в організаторів танцювальних вечорів, які володіли офіційно схваленим танцювальним репертуаром, та й таких фахівців завжди бракувало, а просто один у одного, що викликало невдоволення радянських прихильників красивого та культурного в лапках танцю. На танцмайданчику зав'язувалися легкі знайомства без особливих намірів, але нерідко тут починалися стосунки, що переростали у довгі роки спілкування, або навіть створення сім'ї, а іноді з'ясовували стосунки, що могло закінчуватися і кулачними бійками. Танцмайданчик «Жаба» був розташований нижче і ліворуч від оглядового майданчика в Піонерському парку, нині Хрещатий парк. Танцювальний майданчик отримав назву «Жаба» через свою круглу форму та пофарбованих зеленою фарбою дерев'яних конструкцій, які гармонійно зливалися з навколишнім яром, ніби сховавшись у ньому. А під час танців здавалося, що вся площадка рухається. Тут завжди був аншлаг. Оркестр у «Жабі» виступав переважно по неділях, а в інші дні музику крутили на радіолі. Танцювальні вечори проходили за чітко визначеними правилами. Після трьох бальних танців звучав один повільний. На початку тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років тут грали платівки з піснями Леоніда Утьосова, окрім блатних, та Клавдії Шульженко. Пісні Петра Лещенка та Олександра Вертинського були під забороною. Літній танцювальний майданчик «Жаба» був одним із найулюбленіших місць відпочинку киян.
Тут знайомилися, закохувалися, а багато хто навіть знаходив свою майбутню другу половинку. Танцмайданчик проіснував із кінця сорокових до середини дев'яностих років, а останні його споруди знесли у дві тисячі тринадцятому році. Взимку, коли жаба не працювала, танці переносили у критий опалюваний павільйон «Червона троянда», який у народі прозвали «Верхня жаба». Він розташовувався неподалік стереокінотеатру «Дніпро», на місці якого зараз знаходиться Київський академічний театр ляльок. Трохи вище жаби розташовувалося містечко атракціонів, яке мало назву «Містечко розваг», де можна було покататися на колесі огляду, гойдалках, каруселях, завітати до кімнати сміху чи випробувати сміливість на літаках, що робили мертву петлю. Там також були майданчики для гри в настільний теніс. Ще вище, біля оглядового майданчика з чудовим видом на Поділ, знаходилося легендарне кафе «Слоник». Свою назву воно отримало завдяки фігурці слона на фонтані, що працював неподалік. У тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках цей фонтан став одним із символів міста. Його можна було побачити на численних листівках і офіційних фото Києва. Трохи пізніше біля нього відкрили літнє кафе. Як згадує Віталій Баканов у своїй чудовій книзі «Забуті сторінки київського побуту», можна сказати, що це було культове місце серед молоді. Там можна було випити принесену з собою пляшку за столиком, а не в під'їзді чи на лавці, за якими пильно стежила міліція. Працівники кафе видавали відвідувачам склянки і забирали порожній посуд. Закушували зазвичай тим, що приносили з собою – плавленими сирками чи вареною ковбасою. Ритм роботи кафе тут був шаленим. Довго засиджуватися було не прийнято, бо треба було звільнити місце для наступної компанії з таким самим набором. Тому довгих розмов за столом не вели. п'ятнадцять-двадцять хвилин і вперед. Далі шлях лежав до жаби. Літній танцювальний майданчик «Кукушка» отримав свою назву завдяки місцевості, яку називали Кукушчина дача. Так позначали велику територію нижніх наддніпровських терас від Аскольдової могили до колони Магдебурзького права. Майданчик розташовувався на парковій дорозі, неподалік від одноіменного ресторану «Кукушка». За своєю конструкцією він нагадував жабу, дерев'яна огорожа, підвищений подіум для оркестру та ведучого. Але головною перевагою цього місця був неймовірний вид на Дніпро та Задніпров'я. Поруч розміщувалися гойдалки, а трохи нижче тир, де можна було перевірити влучність. Як пише Віталій Баканов, ну а з Хрещатика київська молодь зазвичай прямувала на Петрівську алею, нині алея Магдебурзького права, і паркову дорогу. Тут, неподалік від ресторану «Кукушка», працював відкритий літній танцмайданчик. І якщо на початку вечора, відповідно до затвердженого розпорядку, танго змінювалося вальсом, а вальс фокстротом, то ближче до фіналу ведучі поступалися настрою публіки. Танцювали вже і рок-н-рол, і твіст, і бугі-вугі.
У тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році на Куренівці відкрили парк імені Фрунзе, нині Куренівський парк. Після війни на його території працювали металобаза та рейкозварювальний завод. Але згодом місцевість впорядкували та облаштували парк. У ньому з'явилися виконані з дерева дитячі майданчики, каруселі та гірки, а також павільйон для гри в шахи та майданчик для настільного тенісу. В парку також влаштували літній танцювальний майданчик, який місцеві прозвали «Крокодильчиком», за аналогією з іншими танцмайданчиками, що отримали назву на честь тварин. Він був розташований в самому кінці парку, навпроти входу до взуттєвої фабрики номер чотири. Парк проіснував лише кілька років, аж поки тринадцятого березня тисяча дев'ятсот шістдесят першого року його не знищила техногенна катастрофа – Куренівська трагедія. Того дня прорвало дамбу штучного водоймища, яке намили у верхів'ях Бабиного Яру в тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках. Потоки бруду та пульпи затопили велику частину району, спричинивши масштабні руйнування. Після розчищення території та відновлення парку на місці літнього танцювального майданчика побудували концертно-танцювальний зал «Сучасник», який в народі прозвали «Сарай». Сьогодні в цьому приміщенні розташований концертний зал «Freedom Hall». У лютому тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року в парку імені Пушкіна, нині парк імені Івана Багряного, відкрили виставку трофейної німецької техніки та зброї. В експозиції були представлені різні види озброєння, танки та літаки. дванадцятого березня тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року Верховна Рада ес ер ес ер ухвалила закон про захист миру, який забороняв демонстрацію військової техніки. Восени того ж року виставку закрили, а більшість експонатів утилізували. Після демонтажу виставки в парку облаштували дитячі майданчики, атракціони, шаховий і читальні павільйони, кафе, зелений театр і відкритий танцювальний майданчик. Танцмайданчик мав типовий вигляд, як і інші київські танцмайданчики. Кругла форма, дерев'яна огорожа та подіум для оркестру і ведучого. Вхід був платним, але доступним. Сюди приходили танцювати студенти політехнічного та медичного інститутів. У середині тисяча дев'ятсот сімдесятих років замість відкритого танцмайданчику побудували концертно-танцювальний зал «Ліра». Він працював до тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, після чого був проданий приватній компанії та переобладнаний у виставковий центр. У тисяча дев'ятсот тридцятих роках на місцевість, де зараз знаходиться парк Нивки, звернули увагу партійні керівники. Парк біля річки Сирець був обгороджений високим парканом і перетворений на спецдачу вищого партійного керівництва Києва.
Неофіційні назви цієї місцевості змінювалися залежно від її власників: дача Любченка, дача Кагановича, дача Хрущова чи дача Коротченка. У тисяча дев'ятсот шістдесят другому році територію передали місту, а парк отримав нову назву – парк імені двадцять другого з'їзду ка пе ер ес і став відкритим для відвідувачів. Останнім високопосадовцем, що мешкав на спецдачі, був партійний і державний діяч Дем'ян Коротченко. У парку імені двадцять другого з'їзду ка пе ер ес у тисяча дев'ятсот шістдесятих роках працював типовий для того часу відкритий танцювальний майданчик. У середині тисяча дев'ятсот сімдесятих років замість нього побудували концертно-танцювальний зал «Юність», розташований неподалік від станції метро Нивки. Заклад функціонував до тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року, а нині в його будівлі знаходиться івент-комплекс та ресторан «Нивки Холл». У Пущі-Водиці в парку також працював відкритий літній танцювальний майданчик. Дістатися сюди можна було дванадцятим трамваєм, зупинка п'ята лінія, парк культури та відпочинку. У парку діяла літня естрада, були тенісні столи, бібліотека, столи для гри в більярд. Біля озера працювала човнова станція, яка взимку перетворювалася на пункт прокату лиж. Трохи далі розташовувався типовий танцювальний майданчик із дерев'яною огорожею та подіумом для оркестру. Поруч із ним гойдалки. По всьому парку були розставлені зручні лавки, а також кам'яні скульптури. На озері був облаштований пляж, неподалік якого працювало затишне кафе. Танцювальні вечори також проводили в Палаці культури «Харчовик», нині Київський академічний театр опери та балету на Подолі. Як згадує Віталій Баканов у своїй книзі «Забуті сторінки київського побуту», пригадується чудова танцювальна зала на другому поверсі Палацу культури «Харчовик» зі скляною стелею. Чоловіки зазвичай стояли біля входу, а жінки розташовувалися в кріслах. Завжди дотримувалися етикету. Чоловік, запрошуючи даму на танець, обов'язково питав її згоди, а після танцю проводжав на місце й дякував. У тисяча дев'ятсот шістдесятих роках у Палаці культури «Харчовик» практикувались танцювальні вечори для тих, кому за тридцять. У зимовий період, коли літній танцювальний майданчик у парку Пушкіна не працював, танцювальні вечори також проводилися в Палаці культури заводу «Більшовик», який розташований неподалік парку. Під час вечорів зазвичай грав оркестр та був присутній ведучий танцювального вечора. На танцювальних вечорах діяли правила поведінки. Ось деякі з них. Танцювати в робочому або спортивному одязі заборонено. З'являтися на танцмайданчику в нетверезому стані не дозволяється. Жінка має право ввічливо висловити невдоволення через порушення чоловіком встановленої дистанції у три сантиметри та вимагати пояснень у коректній формі. Курити та голосно сміятися слід лише у спеціально відведених місцях.
У Київському окружному будинку офіцерів танцювальні вечори проводилися як влітку, так і взимку. Для літніх танців був облаштований відкритий танцювальний майданчик, де звучала жива музика. Як і в Палаці культури «Харчовик», тут також проходили танцювальні вечори для тих, кому за тридцять. У сімдесятих-вісімдесятих роках будинок офіцерів став місцем для багатьох неофіційних заходів та концертів, яким не знаходилося місце на більш престижних сценах міста. Тут виступали барди, джазові музиканти та проходили літературні вечори. Наприкінці тисяча дев'ятсот шістдесятих років у Києві звели перший танцювальний павільйон «Молодіжний», що розташовувався в Голосіївському парку імені Рильського. На початку дев'яностих років танцювальний павільйон був закритий. Нині будівля знаходиться в занедбаному стані.